Усім привіт, агенти! В першу чергу хочу висловити співчуття всім постраждалим, також родинам загиблих в Києві та й також в інших місцях нашої країни після всіх цих атак зі сторони Московії. Ну і все це, звісно, доводить, що ніяке замирення агресора не допоможе закінчити цю війну. Тому нам залишається тільки підтримувати наші збройні сили та донатити їм як тільки можемо. А також допомагайте та будьте добрішими до оточуючих вас українців, бо нам і так є куди спрямовувати свою ненависть. Ну а тепер давайте розберемо, що відбувається у грі на цьому тижні після оновлення. І зараз у нас іде подія на потрійний досвід з темної зони. Можна отримати таким чином 100 рівнів. Максимальний рівень темної зони 50, але далі ви будете отримати контейнери темної зони, з яких, до речі, можуть падати і іменні речі, які прив'язані до темної зони, той самий рок-н-рол, а також бренди і сети, які можна здобути теж тільки там. Гадаю, це подія більше для новачків, а не для ветеранів темної зони. Хоча знов таки, мабуть, зараз в темній зоні доволі небезпечно. А також я помітив, що тут деяка зміна, тепер тут пише не в днях та годинах, а просто написано, якого числа активується наступна подія. Невеличка зміна, але, мабуть, трохи так легше орієнтуватися. І з цього можна зрозуміти, що кінець сезону у нас буде десь в вересні. Також в модифікаторах ворогів у нас є зміна. Ось мітка стаміни, і тепер тут не 35, а 20% зниження нашої шкоди саме від критичних влучань. В принципі, модифікатор доволі приємний в цьому сезоні, хоч прям дуже-дуже сильної шкоди воно не дає, але в цілому таки корисно. Ну, як ми вже знаємо з опису оновлення, у NI з'явився модифікатор нової навички Smart Cover, розумне укриття.
Anything I can do for you?
В самій станції у нас теж доволі багато нових креслень з'явилось. Якщо ви раніше не грали, то у вас тут ще дуже-дуже багато чого не вистачає. Так, чого ж тут нема? Якихось двох іменних, наприклад, рюкзаків. Також нема двох сетових речей.
Really wish I had 3/8 size wrenches. Can never find the 5/16 when you need it.
І ось вони тут внизу і написано, що їх можна здобути на контрольних точках. Але їх дають не з контейнерів, а просто за захоплення, як стандартні креслення, тобто на складності 3 або більше, випробування і героїзм. Тож просто треба побігати і позахоплювати контрольні точки. Це стосується усіх сетів. Можна повністю закрити всі оці розділи з сетами. Ось по бронежилетам в нас 21 повинно бути і ще двох якраз не вистачає. Тож деякий час доведеться таки побігати по контрольних точках. А ось і коліна корупція в системі. Також доволі багато іменних креслень, подивимося, що можна отримати з контейнерів реконструйованих. Пробую один відчинити.
Цікаво, нічого не дало. Перевіримо станцію. Так, ну ніяких знаків оклику нема. Хоча ось дуже багато якихось штурмових гвинтівок нема. Отже, як би нам не писали, що додали всі міні-креслення, але, схоже, не всі. Схоже, що заповнити нам ось тут крафтову станцію до кінця не вийде. Подивимося, що в мене в станції на іншому аккаунті, яким я майже не граю. 22 рюкзака. І ось багато з них би тут було. Але тут тільки брендові, звичайні, не іменні. Хоча, можливо, іменні таки можна здобути з контрольних точок. Так само багато нема бронежилетів. І тут теж 4 звичайних. А от Белстон досі не можна здобути. Це нагорода третього сезону. Так, ну, за захоплення дають стандартне креслення, якісь коліна. Подивимося, що буде з контейнера. А з контейнера нічого. Виходить, додали тільки креслення саме за захоплення контрольних точок. Але не зрозуміло, чого писали, що контрольні точки 4 рівня, бо третього теж дають ці креслення. Так, ну наостанок треба ще перевірити лут гобліна, як у нього з лутом. А ну, тебе фіолет досі? Ні, тепер все жовте. О, цікаво. Навіть падають зараз іменні речі, хоча начебто ніякої події нема. Тож, якщо вам щось треба, то ставте героїзм і ось 4 речі з героїзму. А це просто звичайна іменна річ, не прив'язана до лут гобліна. Handbasket тут є, Harvester, Chillout Cooler. Ну, тобто всі міні-речі з різних подій тепер можна вибивати. Просто не зрозуміло, чи вони його тепер повністю так активували, чи просто зараз начебто якась подія йде. Ну, тобто, якщо вам щось треба виформити, вперед. Так, а в експертизі у нас є щось новеньке. Slingshot, якийсь іменний пістолет-кулемет. Це, здається, якийсь UMP. Мабуть, це іменна зброя, яка в нас буде в літній події. Можливо, її таки активували, але щось в проєктах нічого не видно. Так, ось це Tactical UMP 45. Ну, побачимо, саме оновлення вже вийшло, виходить, просто по таймінгу активується ця подія. Ну, як завжди, щось нове у нас з'являється в крамниці. На тому тижні були старі набори, клоунська та маска, а також набір покарання і закон, не пам'ятаю, як вони називались. А тепер нам ввели скін нового кулемета Pakhan.
В трейлері він дуже гарно виглядав, але саме тут не можна роздивитися, як в нього там палає вогнем його магазин. І коштує він, ну, прямо досить-досить багато, майже 1300 преміальної валюти. А ще додали новий набір Corporate Reaper, і виглядає він як якийсь термінатор. Ну, доволі прикольна маска, на жаль, це все цілий костюм суцільний. Також ось такі рукавички. І ось така фарба для будь-якої зброї. Ну, доволі цікавий комплект, але витрачати гроші на це бажання особливо нема. Також майте на увазі, що в деякі проекти в нагороди додали теж креслення. Денний, тижневий, за легендарний чогось нема. А ось на екзот за ресурси є. Давайте подивимося, що там може випасти.
Yeah, whatever it takes is fine with me. Okay, I just want to get it resolved ASAP.
Це, здається, просто звичайні креслення сетів, які можна отримати також з контрольних точок. Не обов'язково їх через проекти виконувати. Ну, а тепер можна подивитися і товари тижня.
Greetings.
Chain Swap, іменний пістолет-кулемет на експертизу. І це туди ж. Іменний Томпсон. О, F2000 з правильними характеристиками під будь-який талант. Це, скажімо так, аналог щитолома, тому можна спробувати з ним пограти.
Thanks for your business.
Новий рюкзачок бренда Eminence Ornaments можна накупити і закрити експертизу на ньому. Для кулеметів максимальна шкода цілям поза укриттям, а також новий талант Streamline для бібліотеки. Для бронежилетів максимальна характеристика лікування навичками.
Great dealing with you.
Glad you're here.
Stage Left, гвинтівка з ідеальною кувалдою на експертизу. Дробовик SASK 12 з правильними характеристиками, але дуже багато оптимізувати, тому таке.
I appreciate your business.
Come here and take a look.
Night Watcher, нічого цікавого, на експертизу. Для снайперських гвинтівок максимальна характеристика шкода в голову.
It was a pleasure to do business with you.
Брутус, снайперська гвинтівка, на експертизу.
То куди? Ех, Jesus. Ще раз новий талант в бібліотеку. Можна спробувати і GR9 з ним, але дуже слабенький він. Максимальна шкода для дробовиків.
Thanks for trading with me. What can I do for you?
Для бронежилетів максимальна шкода в голову.
Glad we could help each other out.
Agent, I need to debrief with Schaefer. Kelso had to go.
Мені, схоже, ніяк не заспокоїться і продовжує розповідати нам по рації про Келса.
Said it was safer for us if she's not here.
I trade anything except my soul, but it's negotiable.
Максимальна шкода по броні для снайперських гвинтівок.
Thanks for the trade.
Ще раз Stage Left, нічого цікавого. Force Multiplier доволі непоганий. Під броню зробити не вийде, але так, в будь-який білд, тим самим рефактором або в класичний під дрон турель дуже гарна штука. Hollow Man, максимальна характеристика шкода по здоров'ю, унікальна, іменна, і це ТЗ ексклюзив, тож можна взяти таку маску. Тим більше, що тут вже є шанс крита, тож можна зробити її повністю червоною. Доволі непогано. Хоча вона майже і не використовується ніде, тому дивися, більше щоб прокачати експертизу.
Everything an agent needs right here.
Virginis, ТЗ ексклюзив, з правильними характеристиками і з ідеальним бумерангом. Можна взяти, щоб пограти або прокачати експертизу.
A pleasure to do business with you.
It's very good to see you.
Devil Dewey теж ТЗ ексклюзив з ідеальним хватом. Можна зробити його шансом та критичною шкодою. Сам по собі талант не дуже цікавий. От треба, щоб вам збили всю броню, а потім ви будете відхилюватись. Ну, практично всю. Тому таке. Але для прокачки експертизи цей ТЗ ексклюзив можна взяти. P416 з правильними характеристиками. Та й талант можна цей використовувати. Ну, доволі цікава штука, якщо у вас нема гарної штурмової гвинтівки.
Thanks for the business. The best gear in DC bar none right here.
А тут Night Watcher, нічого цікавого.
Glad we could come to an agreement.
Мендоза у нас зараз в Judiciary Square, а Дені Вівер в Вестенді. Нагадую, що сюди треба йти не від опорного пункту, бо тоді торговець глюче і нічого не показує.
Great to see you.
Stage Left зі зворотнього відліку і Force Multiplier доволі гарний. Теж зі зворотнього відліку купуємо за звичайні кредити. Щитолом, ну, такі не дуже слабенькі характеристики. Мисливець вбивця, в принципі, цікавий, є шанс крита і захист від вибухів. Хансмен з правильними характеристиками, дооптимізувати десь півтора рази кожну. Новий сет Measured Assembled, кабура, кому треба, для експертизи можна накупити. МП7 з правильними характеристиками під будь-який талант, але багатенько дві основні оптимізувати. Який гарний бронежилет. Фенріс можна під будь-який талант або залишити цей, якщо ви хочете збирати навідника на штурмовій гвинтівці. Можна навіть броню сюди поставити при бажанні. Дуже непоганий. Якщо тільки збираєте білд, обов'язково візьміть.
Thanks for the trade, Agent.
You need to unload some stuff?
Так, у Дені Вівера один екзотичний контейнер, три іменних і два з ресурсами для оптимізації. Непоганий, в принципі, набір. Ну, а тепер подивимось на активність у наших кланах,
I got everything the agent can need right here.
яка не працює. Не знаю, що зробили розробники, але новий тиждень не нараховується і навіть контейнер не нараховується. Ну, це в мене старий контейнер, а новий, ну, не через 5 днів він повинен з'явитися. А завтра в четвер. Це нам зламали систему нарахування досвіду для кланів. Ось така ситуація. Подивимося, що буде на наступному тижні. Здається, колись вже була така історія, але не пам'ятаю, як швидко вони це полагодили. Отже, такі новини в нас на цьому тижні. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, також заходьте до нашого Діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!